Вітаю вас, дорогі овни! І сьогодні ми з вами глянемо, який же буде місяць листопад для вас. Крім того, ми розглянемо ще і такий невеличкий астропрогноз для вашого знака, тому що у нас відбувається важлива подія. п'ятого листопада у нас буде повнолуння у знаці Тельця. І, відповідно, кожен знак це повнолуння також зачепить. Єдина різниця, в який дім певного знаку ця повня попадає, який дім буде активований. Тому ми з вами глянемо одну карту, як звичайно, глянемо весь прогноз по карті і потім кілька слів, як повня вплине саме на ваш знак. І так, ми дивимося основну енергію місяця, основний аркан, і потім підключаємо ще <clears throat> от оцей астропрогноз. І так, основна енергія буде у вас по четвірка, по четвірці кубків. І так, цей аркан, четвірка кубків, про що він для вас? Це, знаєте, це карта добровільного відходу, переоцінки цінностей, пошуку, пошуку якогось сенсу в, у всіх сферах. Ми розглянемо сферу роботи, фінансів, сферу стосунків і подивимося, що буде відбуватися у вас там, дорогі овни. І так, в листопаді для вас настає момент, котрі, коли потрібно щось відпускати. Відпускати те, що вже втратило для вас значення. Навіть якщо це для вас буде непросто. Листопад – це буде місяць такого емоційного очищення, усвідомлення навіть, що, знаєте, зовнішній успіх, такий, здавалося б, дієвий, він не є таким справжнім задоволенням для вас, тому що все-таки карта Кубкова – це про задоволення, це про внутрішнє наповнення. І от ви цього не маєте. Тому листопад покаже вам, ви йдете ніби шукати, що вас буде наповнювати. В сфері роботи вісімка кубків – це, це як аркан, який показує якусь внутрішню втому, якесь розчарування від, від того, що відбувається зараз, від теперішнього стану справ. Можливо, ви відчуваєте, що якось ваш потенціал вичерпаний, Ви ніби, знаєте, в тому місці, де ви зараз на роботі, вас це не влаштовує. І ви ніби хочете в листопаді знайти те, що вас буде надихати. Листопад для вас в сфері роботи – це період якогось переходу. Це змінити зміни, змінити підхід до роботи, можливо, змінити мету на роботі, можливо, змінити саму роботу, можливо, якась інакша мотивація. Можливо, хтось з овнів буде реально шукати якусь нову роботу або якийсь новий проект. І якщо ви довго відкладаєте це рішення, от йти чи залишатися, то листопад уже може принести якийсь знак. Знак, що пора рухатися далі. Але карта застерігає, не спішіть, дійте не імпульсивно, не, не дійте на емоціях, а навпаки, дійте через інтуїцію, через таке внутрішнє відчуття, чого ж ви, чого ж вам хочеться. Довіряйте своїм відчуттям, довіряйте своєму поклику душі. Ну, от це, певно, основне щодо роботи. В плані фінансів вісьмірка кубків каже, що ви якось якби відходите від тих матеріальних пріоритетів, і у вас почнеться такий момент переосмислення, переосмислення самого ставлення до, до грошей. Може бути навіть таке бажання витратити кошти на щось духовне, на щось терапевтичне, може навіть на навчання чи на якусь подорож, от на те, що вас надихає. Листопад – це не час ризику, це час вкладати в те, що має для вас якусь таку глибинну цінність. Можливо, в листопаді буде якийсь спад доходів. От, може, через те, що ви міняєте роботу або міняєте пріоритети, але листопад принесе і принесе якусь стабільність, якусь гармонію, і як це буде якийсь такий перший крок до вашого майбутнього, до майбутнього отримання фінансів. Шукайте цінність у досвіді, а не лише в сумі заробітку. Листопад для вас, дорогі овни, в фінансовій сфері – це як період очищення, таких очищення фінансових потоків, отак можна сказати. В плані стосунків вісімка кубків говорить часто про емоційне віддалення, про якось перехід навіть на новий інший етап стосунків. Якщо ви в парі, то, можливо, дорогі овни, ви будете відчувати якесь охолодження в стосунках з партнером або навіть паузу. І це потрібно для того, щоб ем, усвідомити, як ви рухаєтеся, чи ви рухаєтеся в одному напрямку, чи ні. І, можливо, треба щось підкоригувати. Для деяких овнів це може бути реально рішення от вийти з стосунків, які... але вихід з стосунків – це лише в тому випадку, коли вже нічого не можна вдіяти, коли стосунки якби вичерпали себе. Якщо ви одинокі, то листопад може бути місяцем, коли вам реально потрібно якесь таке усамітнення, щоб перевірити, знаєте, як минулі стосунки, минуле взагалі, перед якимось новим коханням. Перед тим, як впустити щось нове, вам потрібно переосмислити старі зв'язки і розчистити ніби шлях для нового. І карта закликає, не варто триматися за стосунки чи за звички, тому що те, що справжнє, воно повернеться, воно оновиться. А те, що вже минуло, його потрібно відпустити, тому що так звільняється місце для справжнього кохання, для справжнього почуття. І так, дорогі овни, листопад місяць – це для вас час такої внутрішньої еволюції. Вісьмірка кубків вас веде через очищення від старих обіцянок, емоційних прив'язок, до сценаріїв, які себе уже вичерпали. І це не втеча, це свідомий вибір зрілої людини. Листопад – це час такої тиші, час для того, щоб побути на самоті. І тоді ви отримаєте оті глибокі відповіді, які є всередині вас. І переходимо тепер до другої частини нашого прогнозу, до того, як вплине повня у в знаці Тельця на вас, дорогі овни. І тут варто зазначити, що повня по повнолуння буде у вашому другому домі. І головна тема цього повнолуння для вас – це, можна її так сказати, які мої справжні цінності, що я готовий чи готова відпустити, щоб жити в гармонії.
Повня в другому домі, а другий дім – це дім грошей, дім власності, самооцінки, особистих ресурсів. І от повня відкриває для овнів глибоку тему внутрішньої цінності. Це момент, коли життя ставить запитання: чому ти оцінюєш себе лише через результати? Що для тебе справжня безпека? Чи не час відпустити старі якісь фінансові чи емоційні прив'язки, які більше не приносять стабільності і не приносять комфорту? Повня може показати, де ви живете ще на такому енергетичному мінусі. Витрачаєте сили, щоб утримати щось, що уже не живе. Повня підсвітить бажання очистити, очистити простір фінансовий, емоційний, побутовий. Повня звільнить вас від якогось хибного відчуття стабільності. Коли, от знаєте, між цими давати, отримувати. Давайте глянемо ще, ще що підсвітить для вас, для вас повня. От духовна тема в другому домі Овна – це відпускання старих невдач, визнання власної гідності, початок нового циклу матеріальної стабільності. Але ця матеріальна стабільність побудована на внутрішній впевненості, а не на якихось зовнішніх підтвердженнях вашого результату. І так, основний підсумок, який можна зробити для вас. Повня, яка відбудеться п'ятого листопада у вашому другому домі, вона відкриває тему самоцінності, ресурсності, справжньої такої безпеки. Це кульмінація, процес, який змушує чесно подивитись на ваше життя і дати відповідь на питання. Чим я насправді цінний? Заради чого я готовий відпустити старе, щоб рухатися далі в новий етап свого життя? Бажаю вам, дорогі овни, нехай листопад пройде для вас найкращим, найвищим способом.